Пан Кирило Сазонов, військовослужбовець Збройних сил України, політичний експерт, наш глядач його дуже добре знає. Безліч разів пан Кирило коментував різноманітні теми в різних напрямках, у різних сферах, і на телебаченні, і в мережі YouTube. Його тепер знає вся країна, і далеко за межами цієї країни мені пишуть, пане Кириле, аби я вас розпитував про все найнагальніше і передають вам вітання. Привіт тобі, Кириле.
Навзаєм, навзаєм, дуже дякую.
Радий тебе бачити. Так, ну давай про війну, про те, що на фронті відбувається. Як би ти охарактеризував ситуацію в цілому, можливо, на якихось конкретних напрямках, які тобі ближчі, і дав би свою оцінку?
Юр, ну давай в цілому ситуацію залишимо Генштабу, в них трохи більше інформації, в мене значно менше. Я що зараз списуюсь з хлопцями, ми відійшли від Бахмута, там залишились друзі, списуємося з ними, списуюсь з хлопцями з-під Авдіївки, що там відбувається. Ну, зараз на Авдіївці вона справді стала принциповим таким містом для агресора. Я вважаю навіть, що цей приліт Путіна з Китаю, коли він приземлився у Ростові, вже до цього часу вони мали щось зробити. Оточити Авдіївку, зруйнувати та взяти цю купу цегла, яку вони залишають від міст, від українських. І там мала бути така, ну, як медійник, ти зрозумієш, така гарна картинка, прилітає суровий Путін, Герасимов йому докладає, що завдання виконане, є перемога наша, і все це транслюється, все це розганяється, ось бачите, як перемога, де Путін, там перемога, але він прилетів і Герасимов сказав, нічого нема в нас взагалі, навіть тактичних успіхів, там взяли одні позиції, втратили інші, ну, поклали купу народу, купу техніки, нічого немає. Путін сказав, ну, на камеру, що тримайтесь, всім вітання, все йде за планом СВО, і полетів. Але я гадаю, що за кадром він трохи вставив там Герасимову та іншим, що або ви щось візьмете, і тоді ми заплющимо очі на всі ці втрати, на ціну, або перемоги не буде, і тоді ми будемо робити оргвисновки. Тобто зараз це питання політичне, воно Путіну потрібне навіть не стільки для внутрішнього електорату, хоча це важливо, в нього скоро вибори, йому потрібні якісь перемоги, скільки для західного. Він же двічі звертався фактично до Заходу. По-перше, казав, що український контрнаступ не задихається, він зупинився взагалі. А по-друге, він сказав вже трохи нервово, що нащо ви даєте їм атакамси, нащо атакамси тим, хто програє.
Тобто він розуміє, що йому потрібні зараз переговори, йому потрібна пауза якась. Цей Лукашенко озвучує як вірний спікер Путіна. І тому він розуміє, що тиснути на Київ немає сенсу, треба тиснути на західних союзників, на тих, хто постачає нам зброю, підтримує. І він намагається їх переконати, що Україна вже нічого не може зробити, що позиції вже надовго це, вони не будуть змінюватися, тому нащо тратити сили, гроші, треба змусити тиснути на Київ, змусити Україну сідати за стол перемовин. Але це слова. Йому потрібні аргументи. В якості аргумента якесь місто, яке вони захопили, дуже, було б дуже на часі. Він би сказав, дивіться, ми вже наступаємо. Все, який контрнаступ України? Давайте вже перемовини. І тому Авдіївка, це могло бути інше місце. Ну, склалось так, що саме ця ділянка фронту стала такою і медійною, і політичною, тому вони справді не рахують втрат. Я казав ще тиждень тому, що вони втрачають техніку як під Вугледаром, це страшна поразка Росії, а особовий склад як під Бахмутом. Зараз вони вже, мені здається, Вугледар перекрили по техніці, бо вже верифіковано, офіційно підтверджено більше 125 танків та бронемашин на цьому напрямку. Такого в них ще не було, такого втрати металу. Про особовий склад я мовчу, там важко підрахувати.
Та й під Авдіївкою пишуть про те, що мінус 5 тисяч.
Ну, розумієш, ми ж не можемо ходити потім і рахувати усіх.
Ну, звичайно.
Якось враховують хлопці по групах, по переписках, по телефонах. Ну, ти ж розумієш, що якщо вірити на слово, <laughs> нам не можна. Бо я піду, отстріляюся по одному, скажу, ну, два. Два запишіть на мене. Ну, це ж я, людина така сором'язлива, а хтось скаже 10. Пиши 10. І у нас буде, як у росіян у Конашенкова, що ми будемо їх знищувати всю армію двічі на день.
<laughs>
Тому тільки верифіковані втрати.
Да.
А як ти порахуєш, коли наша арта чи ракетчики, чи літаки, спокійно, це коти, котята в нас, відпрацювали по ближньому чи далекому тилу, по розпалагах, по бліндажах, по місцях дислокації, по штабу. Ну, це ж не прорахуєш, скільки їх там. Тому насправді втрати значно більше, як були і по Бахмуту. І ми ж розуміємо, що на одного 200-го, тобто вбитого, 2-3 трьохсотих приходиться, ну, це поранених. І багато таких поранених не повернуться в строй ніколи, бо це втрата кінцівок, це дуже важкі травми. Тому я пам'ятаю, як хтось казав, а нащо тримати цей Бахмут, давайте відкатимося. А ми казали, куди?
Вони ж, захопивши Бахмут, не зупиняться. І саме про це казав, я не пам'ятаю, хто, може Пригожин, земля стекловатої, може ще хтось, що за тиждень беремо Бахмут, а далі Дніпро.
Да.
Ми ще казали, що ви пропустили Констаху і Покровськ, ну то таке. Ось. Але Бахмут вони брали дуже довго, дуже тяжко і підірвали там взагалі свої сили, свій потенціал для наступу. І все, після Бахмуту нікуди вони не посунулись. Напроти, там потрохи йде просування наших сил. І так само і Авдіївка. Вони там підривають все, що скопили. Тому і 25-ту, і 18-ту армейські, ну, общевійськові армії Росії розгорнули достроково. Я був впевнений, що 25-та, 18-та їх комплектують, відповідно, південний і західний військові округи. Там їх розгортають, комплектують, особовий склад, техніка, ППО, механічні батальйони ремонтні. І вони, мені здавалось, мають наступати на Харківському напрямку, на Куп'янську. Але те, що наші просуваються трохи на югі, на півдні тиснять їх, те, що на сході під Бахмутом відбувається, їх змусило, не дочекавшись повного розгортання, повної комплектації, ці армії кидати до оборони та до таких локальних наступів. Вимушений крок. Тобто ЗСУ зірвали їх, як я вважаю, грудневий наступ.
Вау. Кириле, ти згадував Путіна. Як тобі ось ця вся шуміха в інформаційному просторі про те, що він помер? Чи стежив ти за цим? І ну тут навіть...
Так, стежив.
О, розкажи, будь ласка, що ти думаєш з цього приводу?
Ну, що я думаю? Ну, жартома, я думаю, що скільки можна вже це помер, не помер, закопувати. Закопувати і забути. Все, питання закрито. Ні, звісно, що щоб бути впевненим, я б бажав потикати палицею його особисто, побачити, що не рухається. Але так. Але, ну, насправді, навіть якщо він помер, ну, це для мене особисто, для побратимів, для України загалом зараз нічого не змінюється. Війна триває. Хто б не прийшов йому на зміну, хоч Яструби Патрушева, хоч хтось поміркований, ну, з лагеря Кирієнка, там, кооперативу «Озеро», він великий, там є різні погляди. Але Україна декларує свою ціль – вийти на кордони 91-го року. І це Крим. А жоден російський новий цар не віддасть Крим доброю волею. Тобто прийдеться визволяти, все визволяти. Так що нам своє робити,
Тобто все одно після смерті Путіна ця війна продовжиться, ти вважаєш?
звісно, так, вона не закінчиться швидко. І хоча я допускаю, що якщо прийдуть якимось дивом якісь помірковані люди до влади у Росії, то вони будуть намагатися проштовхнути таку Зділку, як кажуть, з Заходом, що ми відмовляємось від агресії, а ви затуляєте очі на все і погоджуєтесь на те, що у всьому винен саме Путін. Всі інші рожеві такі поні. Вони не знали, вони не хотіли, вони боялись, вони були у заручниках майже, страждали через культ особистості. Така зділка теоретично можлива, і це не дуже гарно, тому що на нас Захід почне відразу тиснути, якщо їх влаштовує така зділка. Що, мов, давайте домовляйтеся, росіяни заберуть війська, питання Криму, скажімо, щоб нікого там в Росії не вкурлювати, на 10 років вирішуємо дипломатичним шляхом, а ми залежні, бо ми отримуємо від них і зброю, і фінансову допомогу, в них є важель, щоб тиснути на нас. Ось такий сценарій можливий, але я вважаю, що, скоріш за все, війна не припиниться, бо Путіна, якщо він помер чи помре, а він помре, ми побачимо, він вже <clears throat> старий, не дуже здоровий. Якщо його змінить хтось з його команди з такими ж намірами, з такими ж поглядами, то війна буде продовжуватися. Якщо єдиний сценарій для нас дуже такий цікавий, найкращий, але він теж не означає закінчення війни відразу, це що вони не зможуть відразу поділити цей трон, почнеться боротьба між кланами, між групами, і ця боротьба вийде за вікна, за двері кабінетів. І почнеться війна в самої Росії. Між регіонами, між елітами, між кланами. Не дарма ж вони вже півроку, рок комплектують такі частини територіальної оборони, нібито для війни в Україні, але насправді дуже несхоче відпускають їх в Україну. Намагаються тримати біля себе, бо розуміють, коли прийде час ділити владу, то військо набагато надійніше, ніж популярність у народі. І тоді, коли вони вцепляться друг другу в глотки, їм буде просто не до нас, і залишки армії ми виженемо. Це буде значно легше. А в ідеалі Росія тоді розколюється на десяток держав. Це для всіх краще. Саме цікаво, що для них теж це шанс будувати якісь держави з нуля, будувати щось цивільне.
Я знаю, що у тебе небагато часу, з очевидних причин, ми це все розуміємо. Не можу у тебе не запитати про гауляйтера, про зрадника фактично, так, якого підстрелили, ну, принаймні, про це з самого ранку писали, про Царьова. Що ти думаєш про цю історію?
Ну, дуже цікаво, Царьов насправді це взагалі не фігура. Він і при партії регіонів в Україні не був фігурою, а коли втік, ну його читали тільки для сміху, тільки окремі блогери, там, щоб щось <laughs> веселе про нього написати. Як то кажуть, хтось написав, Рогов, мені здається, гауляйтер Запорізький, захопленої території, що він у реанімації не приходить у сознання, російською не приходить в сознание.
Да.
Я сміюсь, кажу, да про що ти кажеш, чувак? <laughs> Да Царьов вже років 10 не приходить в сознання. Він щось пише, щось розказує, біжить, погрожує, але в сознання не приходить. Це, якщо пам'ятаєш таку Тетяну Монтян,
Конечно, звичайно, звичайно.
Вона втекла в Росію, теж там підтримувала ДНР, і пишуть, що вона поїхала з гуманітаркою з якоїсь до так званої ДНР, її контузили, і вона тепер контужена.
Да.
Я теж сміюсь, кажу, хлопці, вона завжди була контужена. Ми <laughs> вам такої її несправної віддали. Тобто, ну, це не фігура, це може бути, вибач, синя битовуха. Випили щось, не поділили. Ну, покушення так не робиться. І якщо вже в цю вічно уквашену <laughs> фігуру її думали зняти з доски, це не важко. Це взагалі не важко. <laughs> Для професіонала там не треба якийсь крутий розвідник. Звичайний працівник спецслужби, який вміє поводитись з ножем, все тихо, непомітно робиться. З пістолетом тим паче, все просто. Будь то хоч Україна, хоч Росія, це легко. Але для України він, ну, взагалі не цікавий. Ну, клоун, якого забули всі. Для Росії теж. Ну, це як, знаєш, це менше навіть, ніж полювати зараз на Віктора Федоровича Дорогого Януковича нашого. Ну, теж десь він є, як і Азаров, але, ну, не чути, немає ніякого значення. Тобто це взагалі не ми. Я вважаю, що і російським спецслужбам він, ну, не цікавий взагалі.
Друже мій, дякую тобі величезне за те, що ти приділив час для нашого ефіру.
Дякую.
Бережи себе, будь ласка, і перемоги нам якнайшвидше. Хлопцям вітання.
Дякую, передам.
Спасибі величезне. Друзі, Кирил Сазонов був з нами на зв'язку, військовослужбовець Збройних сил України.